До нового року залишилося рівно 2 тижні. І я знаю, що багато хто з вас уже в паніці бігає та не знає, що подарувати близьким. Або ж самі не розумієте, що хочете отримати на новий рік. Але не біда. Сьогодні я розповім вам 50 ідей подарунків на новий рік. Тож дивіться відео до кінця, записуйте ідеї для себе та рідних і всім приємного святкового перегляду. О-хо-хо!
Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. У цьому відео я хочу вам розповісти, що можна подарувати на Новий рік. А можливо, хтось замовить подаруночок у Святого Миколая і для себе. Спеціально для цього відео я створила список із зручними категоріями. А цей список ви можете забрати у моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Скануй цей QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі під відео та забирайте безкоштовний список подарунків на Новий рік. Уявіть, наскільки цей чек-ліст дуже зручний. Ви будете їм користуватися і в наступному році. І починаємо ми з першої категорії під назвою «Тренд». Як ви могли здогадатися по назві, у цій категорії я зібрала все саме трендове і що зараз на слуху. Перше – це повербанк. Це дуже корисний подарунок у наших реаліях. Особливо, коли світло може зникнути в будь-який момент. Павербанк завжди допоможе залишатися на зв'язку, заряджати телефони чи інші гаджети і почуватися трохи спокійнішим навіть при відключенні світла. Друга ідея – це термочашка Стенлі. По-перше, це термочашка. Напій буде довго залишатися або гарячим, або холодним. А по-друге, це тренд від American Girl. American Girl вже давно ходять із цими чашками. До речі, такі аналоги я бачила в магазинах Sinsay та Aurora. Фотокамера Instax. Це тренд вже дуже багато років. І я, якщо чесно, сама про неї мрію. Хто не знає, це така фотокамера, яка відразу друкує ваші фотографії. Тож ви буквально отримуєте живі спогади тут і зараз. А потім можна естетично повісити у кімнату. Ціла упаковка кіндерів «Дивні дива». По-перше, зараз виходить п'ятий сезон. Ви вже дивилися його? Або чекаєте, поки вийде повністю весь п'ятий сезон? Я чекаю, поки вийде повністю весь сезон. А по-друге, ви мене, звичайно, вибачте, але кожне моє відео в Тіктокі – це розпаковка кіндерів «Дивні дива». Мені, до речі, випав Стів і, на жаль, в нашому місті не продають цих кіндерів, тому що я б скупила би абсолютно всі. І остання ідея в цій категорії – це лялька Блайс. Весь Тікток зараз у теоріях про те, що для кожної дівчинки існує своя лялька Блайс. Я, до речі, свою ще не знайшла. Але як подарунок буде дуже класним та ефектним. Друга категорія під назвою «Для дому». У цій категорії я зібрала те, що знадобиться у побуті, щось таке естетичне та комфортне. Перше – це чай, але не той, котрий продають у супермаркетах, а чай на замовлення, ось такий чайний набір. Він виглядає дуже ефектно, мені такий чай дарували, я була просто в захваті. Цьому подарунку я ставлю великий-великий лайк, особливо я як шанувальниця чаю. Далі це плед.
І якщо що, це не якийсь там бабусін варіант, а must have цієї зими. Під ним можна дивитися серіали, їсти щось смачненьке, а також грітися, коли немає світла і опалення вдома. Вироби з глини – це максимально унікальний подарунок. Можна купити набор або якусь одну одиницю. Це можуть бути чашки, тарілки, якісь огромні блюда, салатники. Вони виглядають стильно. На OLX та в Instagram можна знайти початківців, керамістів, які тільки починають робити свої вироби, і купити в них можна за меншу ціну. Постільна білизна – це подарунок, який буде використовуватися кожен день. А ще можна, до речі, взяти утеплену, таку як наче плед, то це взагалі вже інший рівень. Для блекаутів і коли немає опалення, це просто must have. Ялинкові іграшки. До речі, в магазині Акварель продають дуже цікаві, акцентні і нестандартні іграшки. Так, вони не з дешевих, але якщо підібрати щось саме для людини, це відразу буде вау-ефект. Третя категорія – зоотовари. Тут зібрані ідеї подарунків як для самих хвостиків, так і для їх господарів. Новий рік для всіх новий рік. І наші менші друзі також заслуговують на подаруночок. Перше – це лежанка. Корисний і дуже класний подарунок для хвостиків, бо це їх особистий простір для відпочинку. Наступне – це інтерактивні електронні іграшки. Це ідеальний варіант, щоб зайняти хвостика надовго і дати господарю трохи тиші. По-перше, вони стимулюють активність, цікаві тваринам і до того ж рятують від нудьги. Одяг для тваринок – це не просто милота, а дійсно корисна річ для зими, особливо для маленьких або короткошерстних тваринок. Моя кішка, до речі, не любить носити одяг. А нащо їй одяг, якщо в неї є шуба? Ну я б теж одяг не носила, будь би в мене шуба. Анатомічні миски – це не просто посуд, а турбота про здоров'я тваринки. Вони зручні для їжі, допомагають правильній поставі та роблять прийом їжі більш комфортнішим. До речі, я своїй кішці замовила на Новий рік такі анатомічні тарілочки. Тож я також її побалувала на Новий рік. І останнє – це преміальний корм. Це взагалі такий класичний подарунок для тваринок та господаря. Якщо будете дарувати такий дорогий корм, обов'язково порадьтесь з господарем, який вже знає всі смакові вподобання та можливі алергії у пухнастика. Щоб подарунок був не тільки корисним, а й безпечним. Четверта категорія, вона вже більш велика. Тут зібрані різні творчі подарунки. Нагадую, що весь список цих подарунків ви зможете забрати у моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Тож скануйте цей QR-код або переходьте за посиланням в описі під відео та забирайте цей список подарунків. Ну а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Перше – це набір від Wuzzly. Це набори для килимової вишивки. Я про них вам вже не раз розповідала. Це ідеальний варіант, коли немає світла і трішки нудно. Тим паче в них зараз з'явилися новорічні новинки, та на сайті ще проходять акції. А посилання на сайт Wuzzly я залишила в описі під відео. Переходьте та замовляйте собі крутий подаруночок. Або, до речі, ви можете додати його до свого віш-ліста, і люди будуть знати, чого ви хочете на новий рік. Далі це картина по номерам. Чудовий подарунок для тих, хто хоче відволіктися та розслабитися. Це про спокій, антистрес. І до того ж приємний результат своїми руками. Особливо актуально, коли немає світла. Алмазна мозаїка дуже схожа за попереднім пунктом. Дуже затягує, таке, знаєте, заліпательне хобі, заспокоює і допомагає розвантажити голову. Набір для виготовлення свічок. Атмосферний і практичний до того ж подарунок. Людина не просто робить свічку, а створює затишок власноруч. І це зараз також максимально актуально, коли нам не вистачає того самого джерела світла. Хоч свічка буде. Наступне — це набір для створення парфуму. Це, знаєте, вже такий статусний, незвичайний і дорогий подарунок. Це можливість створити свій аромат власноруч і до того ж відчути себе парфумером. Набір для створення ялинкових іграшок. Ідеальний новорічний подарунок, прям must have і база. До прикладу, керамічні іграшки можна розмалювати під себе. У результаті отримуєте не тільки приємні емоції, а й ще й унікальний декор. Набір для скрапбукінгу або арт-журналу. Класний набір для тих, хто любить зберігати спогади, клеїти, малювати та оформлювати все по-своєму. Тут творчість без правил, яка реально затягує і допомагає розвантажити голову. Майстер-клас можна онлайн або офлайн. Це подарунок враження. Людина не просто отримує річ, а пробує щось нове: живопис, флористику, кераміку чи будь-яку іншу творчість. Наступне — це пазл, класичний варіант, але завжди, до речі, влучний подарунок. Заліпательний довгий процес, який реально відволікає і може об'єднати навіть всю родину. Абонемент у спортзал або на танці. Подарунок із користю. Це про рух, енергію та самовираження. І до того ж, я також це вважаю частинкою творчості. Індивідуальне заняття на барабанах. Нестандартний і дуже емоційний подарунок. Не кожен таке пробував, а емоції гарантовані. Квитки на каток – це максимально зимовий подарунок. Ну це ж база, погодьтесь. Фігурне катання – це активність. Ну і також творчість до того ж. І це також класно проведений час разом. Переходимо до п'ятої категорії своїми руками. Тут зібрані ідеї подарунків, котрі можна зробити власноруч. З душею, з теплом і з тим самим вау-ефектом. Коли подарунок цінний не ціною, а увагою. Перше — це новорічне печиво. Теплий подарунок з душею. Його можна приготувати та розписати власноруч і подарувати разом із приємними емоціями та святковим настроєм. В'язані речі, шкарпетки, шарф або светр. Це, по-перше, про турботу та тепло. Такий подарунок завжди відчувається як щось особливе. До речі, зараз я сижу у в'язаних маминих носочках. Свічка ручної роботи. Це і красиво, і максимально практично. Як я вже тисячу раз сказала, коли в нас зараз немає світла, це просто must have. У мене вже травма, розумієте, за цього блекауту. А якщо зробити свічку з улюбленим ароматом для цієї людини, То це вже вважайте персонально індивідуальний подарунок. Портрет людини або сім'ї. Навіть якщо ви не професійний художник, можна портрет зробити у простому, стилізованому форматі. Головне – це подача і настрій. Такі подарунки цінуються не за ідеальну картинку, а за душу і час, який ви вклали у цей подарунок. Домашній скраб для тіла. Простий, але дуже приємний подарунок. Можна зробити з улюбленим ароматом цієї людини і додати ще красиву естетичну баночку. Виглядати буде як з магазину. Наступне – це домашнє мило. Корисний і стильний подарунок, особливо якщо зробити цікаву форму для цього мила, додати якийсь цікавий аромат або сухоцвіти. Домашній лікер або сироп. Тут вже 18+. Ідеально для зимових вечорів, щоб трішечки підняти собі настрій. Можна зробити з улюбленим смаком, гарно оформити пляшку і вийде дуже класний подаруночок. Наступне, як для мене, це дуже нестандартний подарунок – арома-шасе для шафи. Маленький, але дуже приємний подарунок. Пахне затишком, домом та чистотою. Декоративна подушка. Подарунок, який прикрасить дім і до того ж буде нагадувати про вас. Браслет або прикраса ручної роботи. Унікальна річ, яка буде тільки у вас. Такий подарунок завжди виглядає дуже особливим і додає такий акцент в образі. Подарунковий бокс із смаколиками. Можна зробити власного збору або навпаки купити вже готовий в інтернеті. Можна зібрати все те, що любить людина. Там смаколики, чай, кава, або, я не знаю, ковбасу та сир, навіть є й такі. Наступне – це рамка для фото. Класний і дуже ефектний подарунок, особливо якщо відразу вставити спільне фото. А проста річ, а викликає дуже багато емоцій. Шоста і остання категорія називається «Від підписників». У своєму телеграм-каналі, ось цей QR-код скануйте та переходьте та підписуйтесь у мій телеграм-канал, я просила вас ділитися ідеями для подарунків на Новий рік. І саме тому я зібрала окрему категорію, яка називається «Від підписників», куди зібрала всі ваші ідеї та пропозиції. Багато хто про це писав, і це, звичайно ж, база, це адвент-календар. Кожен день ти можеш отримувати якийсь маленький, приємний подарунок. Ідеальний варіант для дорослих та дітей. Наступне – це міні-принтер. Дуже зручна річ, особливо для школярів та студентів. Можна друкувати якісь конспекти, фото, правила прямо з телефону із цього міні-принтеру. Килимок для йоги та роллер. Це не просто естетичний подарунок, а турбота про здоров'я. Підійде для тих, хто любить спорт, активність або хоче більше руху у своє життя, і комфорту та здоров'я для тіла. Прозорий чохол плюс наліпки. Максимальний тренд зараз. Навіть я собі такий хочу. Можна кастомізувати цей чохол під себе, під свій настрій, вайб, атмосферу, ну і так далі. Завжди на однотонному або прозорому чохлі виглядає вау. Проєктор – мега крута річ. Можна дивитися серіали, фільми, Ютуб, Netflix, мультфільми, коротше, все що завгодно. Навіть мене можна дивитися, ви розумієте? Ідеальний варіант для затишних вечорів або для кіноманів. Наступне — це гроші. Оп, як неочікувано. Так, як не крути, це універсальний подарунок, коли не знаєш, що подарувати. Якщо не впевнений у своєму подарунку, то краще подаруй гроші. Людина сама знайде і знає, що купити на них. Фотоальбом. Дуже особистий, такий, знаєте, інтимний подарунок. У людини залишається не лише спогад у голові, а й фізичні моменти у фото. А ще цей подарунок відразу буде асоціюватися з вами. Набір пензликів для макіяжу. Це must have для дівчаток. Якісні пензли для макіяжу коштують дорого, тому такий подарунок реально дуже цінний. Наступний пункт, він, знаєте, трішки такий на вибір. Це може бути нічник, гірлянда або якийсь світильник. Знову повторюсь, мене вже просто, розумієте, травма. Світло у наших реаліях дуже важливо і нам його максимально не вистачає. Тому перед тим, як будете купувати якесь таке джерело світла на подарунок, обов'язково перевірте, щоб цей світильник можна було підключати до повербанку, а не в розетку, тому що буде потім трішки так незручно. 3D-ручка. Прикольний і максимально нестандартний подарунок, про який багато хто мріяв у дитинстві, в тому числі і я. Дає можливість створити щось об'ємне, ну або просто спробувати таке нове хобі. І останнє — це щось із символом року. Тематичний і максимально доречний подарунок. Можна подарувати фігурку коника, новорічний якийсь декор або, наприклад, підкову на щастя. Я сподіваюся, що ви змогли знайти для себе ідеї для подарунків. Нагадую, що весь цей список подарунків на новий рік ви можете забрати у моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. До речі, ще у моєму телеграм-каналі є зимовий чек-ліст, що робити зимою, як творчо, позитивно і креативно перевести цю пору року. Ну а також там є ще категорія, що робити, коли немає світла. Тому скануйте цей QR-код або переходьте за посиланням в описі під відео та переходьте і забирайте список та чек-ліст на зиму абсолютно безкоштовно. Ну а також підписуйтесь на телеграм-канал, бо там ходять творчі рубрики, я також показую ваші роботи, та й взагалі у нас дуже приємне ком'юніті. Тож підписуйся на телеграм, забирай список, чек-ліст, там дуже багато ніштяків. Велике вам дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Не забувайте ставити лайк, писати дуже приємні коментарі та підписуватися на цей YouTube канал. Ми йдемо вже до 20 тисяч підписників. І давайте домовимось, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть у коментарях слово «подарунок», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaa. До нових зустрічей і всім па-па!